Окей, сьогодні в нас тема, яка, можливо, змусить поглянути на деякі речі зовсім інакше. От знаєте, багато хто думає, що гризти себе за минулі помилки – це, ну правильно, це ж ознака відповідальності, правда? А що, якщо насправді все набагато складніше, і за цим постійним почуттям провини може ховатися щось геть неочікуване? Наприклад, прихований нарцисизм.
Ну от уявімо собі абсолютно життєву ситуацію. Забули привітати маму з днем народження. Здавалося б, ну з ким не буває. Але проходить тиждень, місяць, може навіть рік, а ця думка все ще сидить у голові. І не просто сидить, а свердлить: «Я жахлива людина». І ось ця одна маленька помилка раптом перетворюється на такий собі вирок.
І ось тут, власне, головне питання. А що, якщо оце постійне відчуття – це зовсім не про високу мораль? А що, якщо це просто, ну, знаєте, такий витончений спосіб саморуйнування, прихована форма самосаботажу, яка просто з'їдає зсередини?
Так от, давайте розбиратись, як ця пастка взагалі працює, бо вона, скажу я вам, дуже хитра. І спробуємо зрозуміти, чому з неї так складно вибратись. Дивіться, що відбувається в мозку. Кожен раз, коли ми прокручуємо в голові якусь стару помилку, це ніби ми знову і знову ходимо тією ж стежкою в лісі. З кожним разом вона стає все ширшою і помітнішою. Мозок буквально зміцнює ці нейронні зв'язки. І ось тут ключовий момент. Ми не просто згадуємо минуле. Ні. Ми його проживаємо заново. Прямо тут і зараз.
І знаєте, що найгірше у всій цій історії? Цей нескінченний цикл, він може викликати справжню залежність. Так-так, ви не почулися, саме психологічну залежність. Науковці називають це дофаміновою пасткою. Як це працює? Коли ми караємо себе думками, нам здається, ніби ми, хоч якось контролюємо ситуацію. Хоча насправді ситуація давно минула, її вже не зміниш, але ось ця ілюзія контролю, ця думка «я хоча б щось роблю, я караю себе», вона дає мозку короткочасний, такий собі мікросплеск дофаміну. І саме до цього відчуття мозок і звикає.
Добре, але може така жорстка самокритика робить нас сильнішими, може вона мотивує? Ну, наука каже, що все якраз навпаки. От, наприклад, дослідження Крістін Неф. Вона взяла дві групи студентів. Перші після невдачі почали себе гризти. «Я нікчема, я все зіпсував». І що в результаті? Втрата впевненості, небажання пробувати знову. А друга група? Їм запропонували поставитись до себе зі співчуттям, сказати собі «так, це помилка, але всі помиляються». І знаєте що? Їхня мотивація не впала, і наступні спроби були кращими. Тобто, виходить, самобічування не мотивує, воно паралізує.
Гаразд, з пасткою і залежністю розібралися. А тепер давайте копнемо ще глибше. До скажімо так, найпарадоксальнішої частини. Як усе це пов'язано з нарцисизмом?
Я розумію, це може звучати дико. Нарцисизм? Але просто подумаємо. Коли хтось роками живе в полоні провини, хто головний герой цієї драми? Завжди я. Я все зіпсував, я найгірший, через мене все пішло не так. Уся увага, вся енергія сфокусована на власній персоні. Це така собі трагедія одного актора. А справжня відповідальність – це ж не про те, щоб грати цю роль нескінченно. Це про те, щоб зробити висновки і рухатись далі.
І для цього навіть є термін в психології – нарцисичний перфекціонізм. Уявляєте? В Оксфорді проводили дослідження і з'ясували цікаву штуку. Більшості з нас набагато, просто в рази важче пробачити себе, ніж когось іншого. І справа тут не в тому, наскільки жахливим був вчинок, а в тому, що ми виставляємо собі якусь, просто нереальну планку. Ми маємо бути бездоганними.
Це все зводиться до однієї простої, але руйнівної думки. От іншим людям можна помилятися, а мені зась, я не маю права. І саме це переконання, ця ідея власної винятковості, хоч і зі знаком мінус, і є тим паливом, яке підтримує вогонь і нарцисичного перфекціонізму, і тієї самої дофамінової пастки.
Окей. Картина, погодьтесь, не дуже весела. Але хороша новина в тому, що вихід є. Тож давайте тепер поговоримо про те, що з цим усім робити. Як, власне, звільнитися від цього тягаря? І тут нам на допомогу знову приходить наука.
Знаєте, прощення себе – це не якась там езотерика чи філософія, це цілком конкретний біологічний процес з вимірюваними результатами. От, наприклад, у Стенфорді дослідили це питання, і що виявилось? Люди, які вчилися пробачати себе, ставали не просто щасливішими. У них було менше симптомів депресії, знижувався тиск, покращувався сон, тобто, відпускаючи минуле, ми буквально стаємо здоровішими. Це ж неймовірно. І найголовніше – це навичка. А будь-яку навичку можна натренувати. Давайте пройдемось по 5 простих, але дуже дієвих кроках. Перший. Треба навчитися відокремлювати вчинок від себе. Сказати собі «так, я зробив помилку», а не «я і є помилка». Це, знаєте, величезна різниця. Другий. Спробуйте подивитися на ситуацію очима найкращого друга. От що б ви сказали другові в такій ситуації? Точно не те, що кажете собі. То чому б не проявити таку ж доброту до себе? Третє. Як не дивно, гумор. Іноді найкращий спосіб знешкодити трагедію – це посміятися з нею. Це миттєво змінює перспективу. Четверте – символічний жест. Напишіть листа собі, а потім знищіть його. Це допомагає мозку поставити крапку. І нарешті п'яте. Тренуйте самоспівчуття щодня. Це як ходити в спортзал. Чим більше практикуєш, тим сильнішим стає цей внутрішній м'яз підтримки.
Бо ж дивіться, минуле ми змінити не можемо, ну це факт. Але ми можемо припинити його тягнути в сьогодення, перестати проживати його щодня. І прощення – це не про слабкість, це і є та сама червона кнопка «Стоп», яка нарешті розриває це замкнене коло.
І є одна думка, яку просто варто собі нагадувати, можливо, навіть записати десь. Не обов'язково бути ідеальним, щоб бути гідним любові. Просто вдумайтесь. Як тільки це усвідомлення стає не просто словами, а внутрішнім відчуттям, то й критик у голові починає говорити все тихіше і тихіше.
І наостанок пропоную один малесенький експеримент. Просто спробуйте. Сьогодні перед сном, коли вже залишитесь наодинці, скажіть собі вголос. Так, саме вголос. Я прощаю себе. Я зробив усе, що міг, з тим, що мав на той момент. Тепер рухаємось далі. Це може здатися дрібницею, але це може стати тим самим першим кроком до свободи.
Якщо вам сподобався цей розбір і він був чимось корисним, будь ласка, натискайте лайк та напишіть коментар. Це, знаєте, дуже допомагає, щоб це відео побачили й інші люди, можливо, саме ті, кому це зараз дуже і дуже потрібно. Дякую.